Клапанці на польський насос для оприскувача Tolveri П У сто двадцять. Також ці клапанці підходять до таких моделей, як Biardzki сто двадцять. Також ці клапани, клапанці стають в такий насос теж польський, як Тадлен сотка. Ось так вони виглядають. Ще раз, ще раз наголошу, що клапанці підходять для таких насосів, як Biardzki сто двадцять, також Tolveri П У сто двадцять. І також вони стають в сотку Тадлен без проблем. Люди вже не раз, не раз брали, все підходить, все працює. Також може бути сама пружинка в клапан. Не раз просто лопає пружиночка, а сам корпус клапана залишається цілий. Так що не варто міняти цілий клапан, можна просто замінити пружинку в клапані. Ось так клапан відкривається на дві частинки, і всередині замінюється просто пружинка. Ось так воно все виглядає. Кого буде цікавити, звертайтесь за номером телефону за детальнішою інформацією або переходьте до нас на сайт. Ще раз повторю, до яких моделей підходять ці клапана. Tolveri П У сто двадцять, Biardzki сто двадцять, також Тадлен сотка. Всім гарного дня!